Мене звати Андрій Коцяк, мені 32 роки.
Хто ти?
Я художник. Ну, 12 років я вже собі впевнений був, що я стану художником. Елемент романтизму якийсь був присутній, що це художник, це якось живописно, це якось красиво. Ти береш олівець, береш папір, проводиш якусь там інстинктивну першу лінію, і далі все воно монтується само по собі. Як певна медитація. Там кожна лінія підказує, яка буде наступна лінія, і ти геть приблизно не знаєш, що ти будеш робити. По сценарию у меня 6 участников.
Все поменялось в пятницу вечером.
Ну, у меня реквизита только 7 этих меню. Зараз я працюю на телебаченні. Переважну більшість свого життя я проводжу тут, і це трошки... Все, и смотри, я сейчас все убираю, остаются только салфетки вот эти коричневые и менюшки. Це трошки різні професії. Професія художника на телебаченні дуже сильно відрізняється від професії художника в класичному розумінні. Сам час вимагає від художника робити функції людини, корисної на знімальному майданчику, тому що ти можеш виконувати швидше це, чим це може робити людина, яка не називається художником, тут вона щось так називається. Насправді виконує масу задач. Приїхав, взяв в кульок реквізит, вивіз його на майданчик, розставив його, попередвигав меблі, посовав, поставив, подивився, залишився задоволений кадром, поспорив з журналістом, поспорив з режисером. Прийшли до якоїсь спільної думки, всі залишились довольними, відзняли сфоткали.
Смотрите, есть маленькие такие обручи, есть побольше.
Сейчас режиссер, наверное, придет. А есть еще скакалки, да?
Скакалки можно.
Да, я возьму сейчас, но оно возле меня будет лежать.
Да.
Спасибо. Ну, робота є робота. Я абстрагіруюсь від того, що це там воно цікаве чи не цікаво. Просто як трактор і все роблю. Чашка, ложка, тряпка, рушник, не знаю, там молоток, що завгодно. 17 шарфов, 9 палок, 12 скакалок.
9, 12, 21.
Да, но они зеленые. Є певна робота, яка мені цікава, і є певна робота, яку необхідно виконати. Ну, не можна ж сидіти і дивитися просто на майданчик.
Чтобы жизнь была красивее и разнообразнее, надо создавать в ней больше красивых вещей.
Буквально еще немного.
Буває таке, що на знімальному майданчику, коли в тебе заряджена декорація, тобі не треба підмінювати реквізит, тебе все одним вухом на майданчику, а сам тут більше думками. І вдається зробити щось, там ось є альбом, є олівець, або в тебе є там якесь там мінімальне місце, де можна розвести фарби, або в тебе є там доска і різець. Ти зосереджуєшся і входиш в певний стан такого розслабленості, трансу. Це щось середнє між станом наяву і сну. Ти можеш втратити абсолютно відчуття часу. Задоволення отакої от роботи, коли ти повністю весь віддаєшся роботі, ти в її владі. Ти не можеш глину взяти з собою на знімальний майданчик. А на знімальний майданчик ти береш з собою доску, бо там її можна робити.
Нозі, нозі.
Будь ласка, будь ласка.
Отак от, по-гарненькому. Дякую.
Або там приносиш якісь ескізи там робити. Що влазить в сумку, той везу. Вот сейчас несколько часов я просто сидел бы без дела. Я за этих несколько часов могу сделать, ну, порядочную работу. Абстрагіруєшся від зовнішніх обставин. В цей момент абсолютно неважливо ні соціальний статус, нічого. Неважливо, де ти знаходишся, але та твоя реальність, той твій світ, це фактично отой ідеальний світ, який ти би хотів би створити.
Ты сидишь себе и миксируешь.
Сам процес технологічно відбувається десь як їзда за рулем. Ти дивишся на дорогу, слухаєш аудіокнижку і дивишся ще на зеркало заднього відео, на три зеркала дивишся. Тут аби не було виробничих якихось неполадок, а тут мистецтво. Ну, я не можу цього не робити. Не знаю, є така от просто моральна необхідність. Якщо це залежність, да, мабуть, я залежний від цього процесу.
Якби в мене забрали можливість займатися мистецтвом, для мене це було б, якби там, допустимо, забрали здатність бачити. Нормально допомагає. Коли в тебе ще в багажнику ще кусок роботи, і ти знаєш, що ти зробиш, і все буде толк, тобі хоча б моральне якесь задоволення, ти знаєш, що ти щось там, ну, зробиш якийсь мистецький твір, ну да, воно допомагає.
Я ж художник, то есть нам, как спортсменам, как музыкантам, это вроде как ганки играть. То есть, чтобы не забывали руки, не забывали глаза, не забывали.
Дорослі люди, вони їх ставлять шори, звужають їхній там світ там, до якогось там певного соціального стану, і людина обмежує себе у всьому і виконує просто ці от функціональні моменти, ті, які необхідно просто виконати для того, щоб отримати зарплату, заплатити за комунальні і так далі. Виховати дітей, виростити, постаріти, вмерти і нормально все. Тут ти знаєш, для чого ти і хто ти є. Наповнює життя там, духовністю, не духовністю, но там, мораллю, не мораллю, но робиш його як мінімум кращим там, на йоту, але краще. Це така правда життя, що лише глина мокра в відрі ще лежить, в кульку замотана до сих пір, я ще нічого не зліпив за цілий тиждень, бракує трохи часу.
Надо автограф поставить для истории.
Мене звати Андрій Коцяк, мені 32 роки, я художник. Але художник – це явище дуже неоднозначне.